Ще кілька років тому Ірпінь був одним із найзеленіших куточків Київщини. Місто-курорт пишно вбране у зелені лісові шати, знамените мелодійним співом птахів та чистим повітрям. Однак все це лишилось лише на фотографіях, як згадка про прекрасне минуле. Нинішня влада забудовників всього за 4 роки перетворила місто у бетонне гетто.
Многие люди, которые приезжают в Ирпень, они приезжают для того, чтобы жить среди природы. Их привлекает зеленый город. Они приезжают, удивляются паркам, которые есть в центре. Действительно, сделали красивую оберточку этих парков. Но то, что происходит, очень сильно разочаровываются. Лес постоянно исчезает.
Минув місяць відтоді, як депутати Ірпеня за лічені секунди зі скандалом під прикриттям тітушок проштовхнули оновлений генеральний план міста, попри протести громади.
Минув місяць, оприлюднено карту, креслення, але не оприлюднено опис. Тому, по суті, ми не маємо остаточної редакції того, за що проголосували депутати. Відомо, що депутати голосували всліпу. Єдине, чим ми можемо оперувати, це тією запискою, яка була оприлюднена напередодні фейкових громадських слухань вночі, в ніч з 29 на 30 листопада.
Впродовж місяця активісти вивчали той єдиний доступний фрагмент з оновленого генплану. Нові висотки заплановані скрізь, де ще був шанс зберегти ліс чи сквер. Згідно з цим документом, забудовники планують віддати ще 150 гектарів нашої землі під багатоповерхове житлове будівництво.
Ми думаємо, що зараз побудувало багато будинків висотних, їх там є 500 за останні 8 років на наше місто, це дуже багато, але є ще 150 гектарів, де ці будинки будуть стояти. Тобто ми розуміємо з цього нового генплану, що це тільки початок. Масштаби висотного будівництва в місті будуть шаленими, тобто в рази більше буде.
Відтак, кількість зелених зон у місті ще зменшиться.
Зараз, згідно з цим документом, є всього 33 гектари зелених зон. Це менше, ніж половина від тої потреби, яка мала би бути зелених зон на ту кількість населення, що є в Ірпіні. Уявіть, місто-курорт, місто в лісі, місто, яке потопало в зелені, зараз має 40% тих зелених зон, які би ми мали би мати.
Під загрозою забудови і заплава річки Ірпінь і частина лісопарку Мужиловський.
З одного боку, так його намалювали зеленим, як зелену зону. З іншого боку, по цьому зеленому поставлені будівлі, описані як заклади медицини в картосхемі. Ми розуміємо, що якщо в цей ліс залізти з будівництвом, дикої природи тут залишиться ще менше.
Територія цього лісопарку відома як зона санаторіїв. Тут поруч колишні табори «Восток» та «Сокіл», санаторії «Дружній» та «Ясний», але й на них поклала око влада забудовників.
Санаторій «Ясний» в новому генеральному плані перестав бути зоною рекреації, тобто зоною відпочинку, А там намальований начебто частина санаторію – це парк, а друга частина хочуть там побудувати садочок.
Хоча законодавством України категорично заборонено переводити зони рекреації в щось інше.
Санаторій «Сокіл» в генеральному плані намальований як спортивно-відпочинковий комплекс. Зараз він рекреаційно-відпочинковий, тобто це землі рекреації, які, знову ж таки, не можна змінювати цільове призначення. Викидаючи слово «рекреація» і вводячи слово «спорт», вже є підстава, знову ж таки, для маніпуляцій. Якщо на рекреацію є мораторій, то спорт – це вже є підстава почати там якесь будівництво. Генеральний план 2012 року – це вже був великий крок до знищення Ірпеня. Ми вже тоді втратили зелені зони. Більшість санаторіїв, більшість таких лісочків, яких було дуже багато по місту.
Населення зростає, а кількість зелених зон в місті неблаганно зменшується. А проблеми з нестачею дитячих садочків, шкіл, медичних закладів ніде не діваються. Що чекає на Ірпінь в майбутньому, на жаль, уявити неважко. Бетонне гетто ще одного спального району столиці. Мілена Терещенко, Юрій Шевченко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».